Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про обстановку, яка спостерігалася вчора в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку було достатньо спокійно. Противник надвечір двічі порушив режим тиші в Оріховому, це район Бахмутської траси. Під час другого обстрілу українські війська вимушені були відкрити вогонь у відповідь. І важке озброєння при цьому не застосовувалося. Зниження активності ворога пояснюється серйозними втратами, які він поніс через свої авантюрні спроби штурму позавчора наших позицій у Попаснянському районі. Нагадаємо, що вранці бойовики пішли в атаку, але наразилися на влучний вогонь українських захисників. Окупанти тоді понесли важкі втрати, це двоє загиблих і 8 поранених. Біля тіл ліквідованих диверсантів українські військові знайшли російську зброю, міни та боєприпаси. На фото шеврон так званого першого казачого полку імені Платова російсько-окупаційних військ. Наразі це з'єднання переформатовано в так званий шостий полк, а його провідник Павло Дрьомов був ліквідований так званими шанувальниками. Також на фото елементи екіпірування бойовиків російського виробництва, автомати та набої до них, гранати, протипіхотна міна. Росія щедро постачає своїм маріонеткам на Донбас різноманітне озброєння, проте вони все одно безславно гинуть. Донецький напрямок. Минулої доби основні бойові дії розгорнулися на ділянці фронту Новоселівка 2, Авдіївка, Опитне, Невельське. Противник активізувався після 8 години ранку і не припиняв агресивних дій до самої півночі. Після 21 години у хід пішло важке озброєння, це міномети калібром і 82, і 120 мм. У переважній більшості випадків українські війська відкривали вогонь у відповідь. Зазвичай кожен обстріл тривав не менше 15 хвилин і найдовший розтягнувся на 1,5 години. Також епізодичні провокації з боку незаконних збройних формувань сталися на Світлодарській дузі та під Горлівкою. Всього ж на Донецькому напрямку завчора було зафіксовано 21 ворожий обстріл і 9 із них із застосуванням важкого озброєння.
Маріупольський напрямок. Протягом всієї доби противник вів потужні обстріли позицій українських військ буквально по всій лінії зіткнення. Особливо напруженим були перші 6 годин доби, коли ворог відкривав вогонь одночасно на двох напрямках фронту – Новогригорівка-Старогнатівка і Талаківка-Водяне. Окрім мінометів, противник один раз застосував ствольну артилерію, а саме самохідну артилерійську установку «Гвоздику», з якої випустили по силам антитерористичної операції 30 снарядів. Надвечір основні бойові дії розгорнулися на півдні, це ділянка Талаківка-Широкіна. Там ворог відкривав вогонь із мінометів та БМП. Також пізно ввечері, вже після 23-ї години, поновилися бойові дії в районі Докучаєвська. І нагадаємо, що останнім часом там було тихо. Також протягом дня відбулася низка ворожих обстрілів і у Мар'їнському районі. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку противник 35 разів порушив режим тиші і 15 із них із застосуванням важкого озброєння. За даними української військової розвідки, бойовики продовжують вести аеророзвідку українських позицій за допомогою безпілотників. Зокрема, вчора два безпілотних літальних апарати противника «Орлан-10» коригували мінометний вогонь в районі Новоселівки 2 та Авдіївки. І біля Водяного зафіксовано політ квадрокоптера бойовиків. Також ворожі безпілотники залучалися до збору розвідданих поблизу Попасної та Кам'янки. Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій 3 українських військовослужбовця загинули, ще троє зазнали поранень. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Втрати противника. Вчора четверо окупантів загинули та 7 отримали поранення. Ці втрати понесли так звані 6, 9 та 11 полки російсько-окупаційних військ. Із Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. Вчора до Свердловська прибуло 4 вантажівки з особовим складом. Там нараховувалося приблизно 110 вояків і 3 гармати. Українські сапери продовжують розмінування території на Маріупольському напрямку. За день інженерні підрозділи знешкоджують близько 50 вибухових пасток, що встановлюють бойовики. Загальна статистика ще масштабніша. Протягом останнього тижня українські військові знешкодили понад 1000 вибухонебезпечних пристроїв. Сапери дотримуються необхідних правил безпеки і знищують кожну міну або боєприпас, враховуючи їхні характеристики.
На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Є запитання, будь ласка, представляйтесь.
Анна Мірошниченко, П'ятий канал. Все ж таки по Маріупольському напрямку, там вчора жителі писали з Маріуполя, що там і град застосовували, противник застосовував. Можна, чи підтверджується ця інформація? І загиблі оці ось троє хлопців, це на якому напрямку?
До 0 годин гради не застосовувалися. Якщо і були випадки, то це буде відомо із відомостей, зведених на завтра. Із загиблих двоє загибло в Авдіївці, один Невельське. Все під час обстрілів. Поранені також один в Авдіївці, один Старогнатівка і один Невельське.
Чи є ще питання або уточнення? Якщо немає, то на цьому будемо завершувати. Дякую, пане полковнику.
Дякую всім.